Слава Україні, слава ЗСУ! Я знову з вами на зв'язку і хочу розповісти, пояснити ті новини, події, свідками яких ми є з вами. Дуже важливим, історично важливим є план перемоги, представлений нашим президентом. Я вважаю, що це план відновлення справедливості, план ремонту, реального ремонту міжнародної системи безпеки після того, як вона просто поламалася у 2022 році. По-другому я сказати не можу. Я б хотів пояснити, що на відміну від путінських ультиматумів, цей план будується на нормах іменно міжнародного права і має реальні цілі. Саме тому такий він вже став небезпечним для Кремля, і саме тому зараз цей план зазнає величезної російської пропаганди. Ви ж подивіться, хто критикує наш український план, план перемоги нашого президента Зеленського. Тому я вас прошу, не ведіться просто на це все. А ці всі записи в соціальних мережах, хто їх пише? Це ж просто пропаганда, хіба вам не зрозуміло? Не ведіться і не вірте тим дурницям, що пишуть рашисти. Бо якщо реально глянути, то це реальний план завершення війни. Жодна інша так звана мирна ініціатива просто не може конкурувати із цим планом перемоги, бо він не порушує, перш за все, це норми права, повертає шанс на справедливість і не відкидає можливості чесних перемовин. Ми завжди були за перемовини, а тільки чесні, справедливі перемовини. Це ж головне. Одне, що мене хвилює, то це те, чи вистачить світу сміливості підтримати цей план. Хочеться вірити у силу наших партнерів. Зараз хочу ще сказати про силу нашого президента. От подивіться, він не посоромився чесно, відверто назвати інструменти та кроки, які можуть повернути нам мир. Як на мій погляд, то наші партнери визнали їх правильними і перспективними. А тепер побачимо, чи готовий світ заплатити зараз велику ціну, щоб зупинити агресора, чи, може, наші західні партнери не розуміють, що пізніше вони ж матимуть справу вже з об'єднаним блоком диктаторських режимів. Ну, це, всі це бачать. Хіба це не бачать наші західні партнери? На такі країни, як Росія, Треба просто дивитися як на хворобу. А всі ми знаємо, що профілактика хвороби завжди дешевша, ніж боротьба з самою хворобою. Через те так і виходить. Ми усі пам'ятаємо, що світ не наважився дати гідну відповідь у 2014 році. Потім весь світ вирішив не дати Україні програти в 2022 році. І як результат ми бачимо, що сьогодні північно-корейський режим просто надіслав свої війська в іншу частину світу, щоб допомогти ядерній державі, щоб допомогти забрати територію України, що добровільно позбавилась ядерного арсеналу. Отак і виходить. Я не розумію, я не знаю, які ще потрібно підстави західним партнерам нашим для того, щоб надати всі можливі інструменти для захисту України, що стала жертвою агресії. От реально, що треба. Я вважаю, що співпраця Ірану і Російської Федерації та Північної Кореї, що об'єдналися для досягнення військових цілей, це пряма загроза не тільки Україні, а всьому світові, всьому світовому порядку. І Україна в цій ситуації не може самостійно витримати це все. Ну не можемо ми все самостійно витримати. Українці стали щитом для усього світу. Але ж зрозумійте, цей щит потрібно тримати. Ну ми не можемо допускати, щоб гинули пачками наші хлопці. Ну це ж неправильно. Ми захищаємо зараз весь світ. А що ж ми бачимо? І розуміємо, що не випадково ж Південна Корея висловлює найбільшу стурбованість. Бо обмежений контингент Кім Чен Іна поїхав здобувати просто досвід. І всі у світі знають, де він хоче його застосовувати. Ви ж зрозумієте, значить, виходить, що? Що є Росії зовсім невигідно, щоб закінчилась війна. Північна Корея приїде, Іран приїде. Вони об'єднуються і що потім? Ми просто будемо дивитися, весь світ буде дивитися. Я вважаю, незалежно від того, наскільки серйозну силу мають ці корейські підрозділи у Російській Федерації, хіба не зрозуміло, що це лише перша ластівка? Ви подивіться іранські шахеди. Теж спочатку летіли одиницями. Зараз вони летять пачками. Ми ж усі розуміємо, які можуть бути наслідки цих шахедних ударів.
Я вважаю, що потрібно повністю відбити у диктаторів бажання об'єднуватись, щоб нищити, от так просто захотілося знищити поодинокі демократичні країни, от давайте це зробимо. Я вважаю, що їм просто треба відбити апетит. Я б дуже хотів, щоб світ побачив цю реальну загрозу і вже прийняв би жорсткі рішення до таких диктаторських країн. Я вважаю, що це в їхніх силах. Осталось тільки одне – їхнє бажання. Ну і наостанок, як завжди, не можу не розказати про наших талановитих, в кавичках, опозиціонерів. Да, треба мати талант, щоб так постійно, отак просто постійно влітати. Ну, <laughs> я не знаю, як уже просто говорити, але от після оцих всіх МСЕКів з мільйонами беруть, потім випускають. Я не можу просто зрозуміти, ну чого ви, депутати, не зробите закони? Ну зробіть закони. От зараз партія Порошенка вчергове потрапила в корупційний скандал. То були із «Слуги народу», то були із других там, тепер Порошенка знову. Цього разу на 1,5 мільйона доларів. От подивіться, після того, як ДБР схопило депутатку Баранську із Європейської солідарності, це під час оборудок на митниці, якщо ви помните, у соратниці Порошенка знайшли цілий ящик валюти, купу незадекларованої нерухомості, купу. І замість того, щоб дати оцінку цим подіям, прокоментувати на люди і прокоментувати. Обуритися, ну хоч сказати, да, це неправильно, хоч пальчиком помахай для людей, ну щоб люди хоч побачили, що ти осуджуєш це все. Порошенко просто замовчує цей скандал. Ні, ну може вони думають, що ми всі лохи і нічого не знаємо, і все не бачимо, і нічого не знаємо. Ну, якщо ти такий правильний, Петя, якщо ти такий правильний, то чого ж ти мовчиш? Скажи, що ти засуджуєш такі дії, що так не має бути. Ну, напевно ж мовчиш, бо така поведінка нормальна для тебе. А чого? Бо, напевно ж, ці всі, в кого мільйони доларів лежать там в ящичках, там по всій квартирі, ну, це ж, напевно, ваші предані пси.
Так того ви їх, напевно, не здаєте. І мовчите, думаєте, що люди та поперебалакують та й перестануть. Ну, побачимо. Тепер будемо чекати, коли ж від них хоч вийде заява якась. Ну, це ж понятно, що зараз тільки взяли із Європейської солідарності і з мішками грошей, значить зараз будуть казати. Зараз вийде заява і будуть говорити, тиск на опозицію та політичні сили, переслідування. Ну, скажуть, ось подивитеся, скажуть, що це політичне переслідування. А якщо гляну на попередні корупційні скандали з Мальдівами, з вілами в Іспанії, незаконному збагаченню, подорожами там по всій Європі, по всьому світу, нардепів від Європейської солідарності, думаю, цей скандал на рейтинг партії, в принципі, істотно не вплине. Вже всі просто знають ціну нашим борцям за справедливість, тому я не думаю, що воно може вплинути на рейтинг. Повторюсь, мене в цих скандалах обурюють не скільки самі факти корупції і зловживань, а відсутність просто моральної, нормальної людської реакції. Просто нормальної людської реакції на них з боку лідерів самої партії, які, до речі, претендують на роль моральних авторитетів. Та яке ви маєте моральне право претендувати на роль просто моральних авторитетів, якщо ви самі крадете? Які ж ви тоді авторитети? Які у вас цінності? Знаєте, просто гидко. Уже такі випадки, на жаль, стали нормою. Я вже не чекаю серйозних змін від наших опозиціонерів, тому що їм невигодно зараз приймати ці закони. Я говорив уже не один раз і ще раз повторюся, не треба піаритися на тому, що сьогодні там взяли за корупцію когось там від «Слуги народу», завтра взяли від Європейської солідарності. Прийміть закони, жорсткі закони. В нас війна, може ви забули про це? Війна. Все робіть для того, щоб допомагати військових. Що ви робите? Ви просто крадете, крадете на крові, на життях наших хлопців. Так візьміть, прийміть закони, жорсткі закони, що хто сьогодні вкрав на війні, і ще раз повторюсь, пожиттєве, конфіскація до п'ятого коліна. І це буде правильно. А ви піаритеся, що одна партія вкрала, там ще хтось украв, та ви ж народні депутати. Так ви прийміть ці закони, внесіть у парламент, а ми як народ потім подивимося, хто за це проголосує, а хто ні. І потім ми побачимо, ми оцінку зробимо на виборах. Я просто хочу, щоб ви мали мінімальний вплив Ви, крадії, корупціонери, я все зроблю для того, щоб ви мали мінімальний вплив на майбутнє цієї країни, моєї країни, яка буде без корупції, чесна, справедлива. Бо ми, українці, вже нарешті повинні бути просто щасливими, але без вас. Тому бережіть себе, свої родини, бережіть Україну, допомагайте Збройним силам України. Чим можете, допомагайте. Да, важко всім, але треба допомагати. Хлопцям там в окопах важче. Тому слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!